Друзі, вітаю! Коротенько знімлю, що у нас твориться по майданчику. Деякі рослини винесли, висадили, деякі продали. Залишилось, як на цьому майданчику була у нас клюква, перенесли, висадили ялину у горщики та у касети для того, щоб була закрита коренева система. Частину сосни встигли висадити, але вона пішла в ріст, почала йти в ріст і тому призупинили висадку. І залишаємо, хай росте ось так в контейнерах, пізніше будемо на зиму пересаджувати. Лохина, яка росте у нас у чистому у тирсі без ґрунту, себе дуже чудово почуває і навіть вже почала цвісти. Це є один ряд сама тирса, один ряд сама кора соснова. Ось дивіться, який результат. Малину цю ми удачно висадили собі на ділянку. Частину жимолості залишили, переставили сюди клюкву та лаванду. Також малина ще залишилась в контейнерах. Будемо відтряхати на маточний корінь, якщо будемо встигати. Ось так після висадки в нас почуваються декоративні. Це у нас е- туя смарагд та ялівці, брабант, колумна і Yellow Ribbon. Ось так почуває себе ведмежий горіх. Пішов у ріст, будемо дорощувати, виганяти один хороший провідник і будемо підготовляти на зимову прививку, а можливо і навіть і на літню окуліровку, будемо дивитися по часі. Це у нас фундук, який винесли на дорощування, каталонський та халле. Залишилась однорічка лохини, виставили на двохрічку, підсипали кору, підсипали добриво. Осмокот, термін дії п'ять-шість місяців. І до кінця сезону буде мати хорошу, хорошу двохрічку. Це у нас ще залишилась двохрічка під висадку сорт Дарову лохини. Ось це у нас хуцька бомба та Трекстон, які бруньки попідсихали і не пішли, не пішли в ріст. І тут, якщо не помиляюсь, цей барбакан. Залишено, можливо, з медвежого піде поросель. І це, якщо ні, то будемо викидувати. Ось так лохини нема вже. Це все, що залишилось по однорічці. Малина в контейнерах також будемо витряхати на маточний корінь, якщо будемо встигати. Якщо ні, то будемо залишати просто так, щоб кропивка проростала. Пізніше будемо з цієї маси всі <clears throat> вимикувати, будемо бачити по ситуації. І ось таку кількість сосни вдалося висадити. Дуже повільно це все йде і часу бракує, тому висадили ось таку кількість, а на зиму постараємось висадити остальну частину. Сосна прижилася, деякі попідсихали, але більша половина пішла в ріст. Ось так.
Поливаємо практично кожен день. Дощів поки що немає. Ось такий результат. Майданчик трохи освободили. Десь буквально три-чотири лінії будемо мати вже підготові саджанці на майбутнє. Декоративні чудово себе почувають, пішли в ріст. В принципі, випадів після висадки немає. Ось такі хороші. Ось так, друзі, такий результат. Кінець квітня, коротенько зазнімлю результат по живцюванню декоративних та лохини. Е, трохи відкрили, місцями пролили, де є, де були е, більш сухонькі е, квадратики, і заодно провітряння робимо. Ось дивіться, лохина. Першу з, з тої сторони почали закладати скоріше, і тут завершили чуть пізніше. Бачите, різниця колосальна. Був тиждень такої хорошої жари. Також туї. Тут, в принципі, все добре, хіба є ось там дві касети, які були чуть-чуть менше, е, менше підлиті, чуть попідсихали живці. А так, в принципі, візуально все нормально. Якщо навіть можна було поглянути на живці, ось бачите, появляються молоденькі прирости. Зараз постараюсь витягнути. Ось дивіться, яке чудове наростання калусу. Ножка не загниває, калус наростає. Ось такий має бути результат і в подальшому. І третє, третій тунель. Тут у нас журавлина, лохина і декоративні. Ось ця касета у нас підгоріла чуть-чуть. Ось, була слабо пролита. Це не критично. Випади бувають. А так, в принципі, загалом картина просто шикарна. Ось дивіться, бачите. Так, залишаємо на годинку, трошки провітрюємо і пізніше закриваємо назад. Е, як правило, думаємо, кінець травня, початок літа вже буде коренева як на декоративних, так і повинна була б вже наростати коренева на лохині. По терміну, в принципі, е, середина травня, думаю, вже буде журавлина коренева система. Ось так, друзі, на кінець квітня маємо ось такий досить нормальний проміжний результат. Дякую за увагу, до зустрічі.